Сама картина Мона Лізи була створена Леонардо да Вінчі, і Леонардо да Вінчі заховав туди різні сенси. Ну, наприклад, як поняття, те, що Мона Ліза вагітна, коли у неї був такий невеличкий непомітний платочок, і це в середньовіков'я означало те, що вона вагітна.
Прикольно. А звідки ти так багато знаєш? Ти молодець. Яку ти картину пишеш?
Я пишу картину Ван Гога «Зоряна ніч».
Круто. Яку ти намалював картину?
Дівчина на кулі.
А тут Рома намалював вже. Блакитні танцівниці. Так.
Я за одной.
Маргарита Подсолнухи намалювала 12, Ваза з 12 соняшників.
Ваза.
Оліс дуже таке кубізм, в нього така тяжка, да, праця, багато деталей, молодець. Що ти малюєш, розкажи?
Пабло Пікассо, «Три музиканти».
Молодець. Оксана, а ти що намалювала в нас?
Танець п'яти червоних фігур.
І хто це? Який митець? Це Матис. Да, це прикольно. Ти навіть її вже в домик поставила.
Я вже там горки робила.
Боже, яка молодець.
А так, типа скатываться, а потом так.
Круто.
А потом можно собираться без носков, собираться наверх.
Круто. Рома, а розкажи, що ти робиш зараз?
Я роблю зал для місяця. Ой, я роблю зал для аукціону.
Ага, а що ми на аукціоні будемо?
Картини. Картини продавати.
Ох ти, круто. Мона Ліза! Оплески! Це круто! Далі. Став
Першоначальна ціна 20 гривень. 5.
Танцівниць.
Ні, це не так.
Так. Матис.
Першоначальна ціна 30 гривень.
Окей, далі, давай.
Ваза з 12 подсолнухами.
12 соняшників Ван Гог, правильно? Скільки коштує начала початкова ціна?
40 гривень.
40 гривень.
Наступна картина дуже цікава. «Три музиканти».
О, це кубізм, да?
Так, Намальовано у кубізмі.
Хто намалював? Хто намалював?
Намалював
Пікассо, Пабло Пікассо. Яка початкова?
Початкова ціна у нас 30 гривень.
Окей.
А это картина «Дівчина на кулі».
Дівчина на кулі. Хто намалював?
Не помню.
Знов Пікассо.
Ціна 30.
Окей.
Танцівниці, оплески.
Дега. Яка початкова?
Яка початкова ціна?
Початкова ціна 40.
Окей.
Зоряна ніч.
Зоряна ніч.
Ой, точно 50.
Ван Гог.
І знов Ван Гог.
50.
40.
40 гривень. І так, давайте оплесками поаплодуємо нашому мистецтву. Дуже круто.
Три.
Продано!
200. 200. У кого-то есть больше? 200. 200, 202. 300. 300. 300 продано.